Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви всі, мабуть, вже чули, що вчора у Шевченківському райсуді Києва стався вибух. Ви всі пам'ятаєте такого Ігоря Гуменюка. Ви знаєте, я коли побачила його світлину, я прізвище не згадала, а от обличчя так, майданівець, людина, яка і в АТО була, воювала. Тут багато про нього. Просто сталося, його заарештували, він сидів у СІЗО. Дивіться, понад 7 років. З 15-го року, це коли був мітинг, це ще було при Порошенко, тому я, вибачте мене, але я не підтримую ні Порошенка, ні Зеленського. Тому що при Порошенку теж багато чого відбувалося. До кожного з президентів є питання, але зараз не про це, а зараз про цього Ігоря Гуменюка. Чому так затягували суд, чому не давали вирок, чи взагалі був він винен? Давайте подивимося, і вічна пам'ять йому, патріоту України. Що вже карти хочуть показувати? Дивіться, знищили людину. Темні справи. Темні справи і оточення. Оточення, ось це, знаєте, от у цих політичних розкладах ця карта мені завжди випадає і проігрується як кумівство по блату, своїм. Згадайте, я зараз прізвище не згадаю просто, як суддя нещодавно, десь місяць, можливо, вже два тому, збив на підпитку на швидкості на блокпості військового. Що з ним сталося? Десь на поруки пішов. Розумієте? А тут патріот, тут людина українець, справжній українець, людина, яка бореться за правду, за Україну, за вільну Україну, справжній борець. І ось тому ось несправедливість така. Тому я не підтримую ні одного президента. На мій погляд, ні одного президента ще не було дійсно стопроцентно проукраїнського. Всі вони якісь були підкупні, навіть той Ющенко. Не говоріть мені, будь ласка. Ось, на мій погляд, був єдиний, я це вже повторювала і ще раз повторю, це був В'ячеслав Чорновіл. На жаль, його не вибрали. От за нього, єдиного, за кого я голосувала, це був В'ячеслав Чорновіл. І так, давайте подивимося.
Саме цю справу. Бо мені серце вчора ворвалося, як я це почула. Ви знаєте, дуже довго тягнули. Настільки довго тягнули, вони його таки хотіли посадити. Ви розумієте, це... І у нього не було. На жаль, у нього, дивіться, був повністю програшний варіант. Його хотіли посадити, розумієте, усі, хто йде проти влади, проти системи, розумієте, усіх чекає така доля. Це того, що українці не борються за своє. Це тому, що українці вибороли і попустили, продажних дуже багато. За кусок хліба продаються і тому подібне. Ну, ви знаєте, нас дуже братали з Росією, дуже братали. Але у кого були порядочні батьки, навчили. Мені згадується зараз дуже-дуже багато. Але я вибачаюсь, це відео, можливо, буде трошечки емоційним. Але ви бачите самі, проти влади, ну, марна праця. Марна праця. Людина боролася за мирну, вільну Україну і натрапила ось на таке. Ну, ви самі бачите, що патріотів наших і Червінський сидить. Мав він якийсь шанс вийти живим та здоровим? Ні, не мав у нього, не було у нього шансів, ні. Його засадили, не було в нього, нуль шансів, абсолютно нуль шансів, і він про це знав. Тепер у мене інше запитання. Це було так домовлено, і я чула, що цей Шевченківський суд, що він дуже продажний, тобто підкупний, корумпований. Ось, я правильно мушу це ще висловляти. А ви знаєте, в мене таке питання. Був він винен тоді в 15-му році? Давайте це питання подивимося. І тепер, чи був він винен? Тому що це, ну, вибачте мене, це настільки, відки в нього вибухівка тепер взялася. Це підставили. Чомусь у мене відчуття таке, його підставили. І так, 15-го року зараз подивимося, чи був дійсно він винен в тому. Ну, бачите, карта каже, вже ні. І вода йде. Ні, це йому зшили цю справу. Бачите, не винен. Не при чому людина взагалі. Він був свідком, він був саме в цьому полі. Не винен він абсолютно. Абсолютно ні. Ця карта каже ні. Ці карти теж вода йде, теж ні. Ну, тому що вода – це Шита справа. І ось ця карта підтвердження. Не винен він. В 15-му році не винен. Просто він був такий, знаєте, запальний хлопчина. Як мені шкода наших. Ви розумієте, так пару секунд вам скажу. Я коли почався Майдан, я день і ніч дивилася. Дивилася, тому що я була далеко, я працювала, і в мене тоді робота була дуже важка. В тому плані, що в мене не було ні одного дня вихідний, і я працювала тільки вночі. Ти, якщо цілий день дивишся, ти йдеш на роботу, і в мене робота була машиною їздити. Ти цілу ніч їздиш, приїжджаєш зранку додому, готуєш дітей до школи, швиденько, і знову сідаєш дивитися. Ну, якщо я годину-дві спала в день, отако, знаєте, що мене вже в сон клонило, то це було добре. Я знаю абсолютно все, що туди відбувалося. Я у всіх підряд дивилася, блогерів, Ютуб дивилася, кругом. І відверто вам скажу, що я туди зробила аж дві аварії, одну за другою. Спочатку розбила чоловікові машину, тому що це, вірніше, да, спочатку чоловікові машину, потім свою, він сказав, все, увольняйся. І так я до 14-го року уволилася і, будемо так говорити, вже була вільна пташка відтоді. І так, давайте ще подивимося, чи тепер він був винен. Ну, ви знаєте, тут, дивіться, зараз я ще перепитаю, тому що тут довгий шлях до цього якось йшов. Хтось, якщо зараз я розберуся, тому що зразу карти можуть не показати, треба додаткові питання задавати. Але якщо я бачу це, то хтось йому просто допоміг, сам він не міг це зробити. Але зараз я подивлюся конкретніше. Бо ну, не кажуть карти, що він винен. Тут хтось інший. Тут хтось інший до вищих органів винен. Тут провокація. А ну, я зараз ще раз перепитаю. Да, тут провокація, мої дорогі. Тут провокація, і знову ця карта відпадає. Випадає, вірніше. Дивіться, ну, мені здається так. Дивіться. От я запитала, винен він чи ні? І ось карта злодія. Тобто людина хотіла вийти, але він знав, що він не вийде. Він знав, що він не вийде, він знав, що його посадять.
Дивіться, тут важко зараз сказати. Ну, те, що його підставляють і в цей раз, але тут вже, мені здається, в нього просто не було виходу. Щось тут не так пішло, не зовсім так пішло. Ще раз я перепитаю. Людина винна, він це зробив, чи його хтось підставив? Ну, виглядає, що він. Таки він. Ось ця карта говорить, що це таки він. Він вже, знаєте, він пішов, важко йому було. Таки він. Виглядає, що він. Цей раз він. А перший раз, коли його посадили, ні, то не він був. Ось, а тепер так. Ось якось так. Чи був у нього шанс взагалі відти вийти живим, здоровим? Ну, це знаєте коли? Після перемоги і коли поміняється влада. От коли влада помінялася би, дійсно патріоти, були би без корупції, то він мав шанс вийти, але він не хотів. У мене таке враження, не хотів. Людина втомилася. І я бачила світлини, дуже погано він вже виглядав. Зневіра така в очах якось, знаєте, я вибачаюсь, це мій внук уже прийшов. Вже не дає мені працювати, тому я закругляюсь, але, знаєте, в очах такий сум побачила. Сум всієї України, хоч бери і плач. Не знаю, я сподіваюся, що ми цю нечисть колись поборемо. Мої дорогенькі, тримайтеся. У нас нечисть в державі, у нас нечисть за поребриком. І треба, усіх треба гнати. Гнати усіх мітлою, вимітати, вперед ногами виносити. Тому що, вибачте, мої дорогі, нам ніхто не прийде. Повірте мені, нам ніхто не прийде, не поможе. Не Америка, ніхто. Поки ми самі це не зробимо. Це наша справа, це наша свобода. Її треба виборювати, інакше ми не будемо це цінити. Не прийдуть ні інопланетяни, не прийдуть ні американці, ні Захід. Все робимо своїми руками. І будемо гордитися. Слава нашим Збройним силам! Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Тримаймося.